Вводьте в оману тут взагалі присутніх. От я от не розумію, чому ви перековеркаєте взагалі весь порядок денний.
Чому?
Я вам розкажу. Тому що, от бачите, шановні присутні, оце порядок денний. Ми ж все одно апріорі сьогодні не дійдемо до земельних питань. Але міському голові потрібно зробити знову чергову перерву. Я не розумію підстави, тут чому робити перерву. От не розумію. Ми зробимо, дійдемо до земельних питань, зробимо тоді перерву і, власне, після того до п'ятниці вирішимо це питання. Але Микола Степанович, напевно, що я не знаю, чому не хоче накладати мораторій. Є відповідна пропозиція ряду депутатів, є відповідна пропозиція присутніх людей, воїнів АТО. Ставте пропозицію на голосування, включили ми до порядку денного і давайте далі рухатися, в кого є ще пропозиція до порядку.
Ми вже включили його в порядок денний.
Я ж вам кажу, давайте далі рухатись по порядку денному, в кого і все.
Нема питань.
Для які, ну який мотивом робити? Ви сьогодні 2 роки взагалі не займалися цими земельними ділянками, а тут ви за 2 дні хочете роздати земельні ділянки. Ну поясніть.
Тому я хочу, щоб вивчили ці всі питання відкрито.
Ну логіка де? 2 роки вивчати потрібно було.
Ви так само займалися земельними питаннями.
На виконавчому комітеті, дивіться, на виконавчому комітеті знов пропозиція була стосовно звільнення від сплати комунальних послуг, звільнення від харчування дітей воїнів АТО. Ви що сказали? Ми це не можемо зробити.
Закон пільги передбачає всім воїнам АТО.
Микола Степанович, дивіться, я вас
Чітко, чітко і ясно. Вони платять чи 25% чи скільки, чи 30.
Микола Степанович, я попрошу порадитись з Олександром Дмитровичем і йти по процедурі відповідно порядку денного. От він мене розуміє.
Все, дякую, будь ласка.
Дякую.
Дякую. Прошу, Полупан Степан.